Як навчитися управляти своєю енергією, захищатися від негативу та наповнюватись ресурсом? Привіт! Сьогодні ми торкнемося дуже глибокої теми – управління своєю енергією. Адже ти вже чула, хто управляє енергією, той управляє світом. І якщо ти хоча б раз у житті відчувала виснаження після спілкування з певними людьми, якщо тебе раптово накривали незрозумілі емоції або ти помічала, що хтось ніби краде твою силу, то ця лекція буде для тебе дуже цінною. Я розповім, як правильно зберігати свою енергію і як наповнюватись ресурсом, щоб бути в гармонії та силі. До речі, всі дієві техніки наповнення, очищення та захисту я передаю у своєму закритому клубі. Там, де ми практикуємо енергетичний захист, очищення від деструктиву, що допомагає отримати бажане та покращити сфери життєдіяльності, підключитися до джерела сили та інші потужні практики. Якщо тобі це відгукується, ти можеш приєднатися. А тепер давай розбиратися. Що таке енергетичний баланс і чому ми втрачаємо енергію? Наше тіло – це не лише фізична оболонка. Ми маємо енергетичне поле, і воно безпосередньо впливає на те, як ми почуваємось, які події притягуємо, як взаємодіємо з людьми. А тепер задумайся. Чому після деяких розмов ти відчуваєш виснаження, а після інших – натхнення? Чому деякі люди ніби забирають твою силу, а інші заряджають? Чому в один день ти сповнена сил, а в інший відчуваєш себе спустошеною, хоча нічого важкого не робила? Це все про витоки та втрати енергії. Світ, у якому ми живемо, насичений безліччю енергетичних потоків. Кожного дня ми взаємодіємо з людьми, ситуаціями, просторами, інформацією, і все це впливає на нас. І зараз ми з тобою розберемо головні причини втрати енергії. Перше, що я можу виділити, це енергетичні пробої. Коли ти не захищена, твоя сила може витікати через контакти з людьми, яким ти дозволяєш проникати в своє поле. Негативні програми та установки. Коли ти постійно зливаєш себе на страхи, сумніви, переживання, це також є втрата ресурсу.
Емоційні сплески. Страх, злість, тривога, образа чи заздрість. Будь-яка сильна негативна емоція – це теж витрата енергії. Наступне – це минулі травми та болісні спогади. Якщо в тобі застрягло щось із минулого, воно постійно витягує силу. І пам'ятай, якщо ти не фіксуєшся в моменті тут і зараз, хвилюєшся за майбутнє або сидиш у минулому, ти одразу засинаєш. Наступне, що я би хотіла тобі донести, що витрата енергії – це маніпуляції та чужі проекції. Коли хтось впливає на тебе через провину, страх, обов'язок, хоче контролювати твої думки, вибір або настрій. Спілкування з токсичними людьми. Я впевнена, що ти чула, що існують так звані енергетичні вампіри. І вони харчуються саме чужою силою. Після розмов із деякими людьми ти ніби порожньо всередині. Це ті, хто вже прохарчувався твоєю енергією. Недостатнє наповнення. Якщо, наприклад, ти не працюєш зі своєю енергією, не наповнюєш її, а постійно витрачаєш, ти поступово слабшаєш. І нам енергія потрібна на все. Приготування їжі, здійснити якусь справу, навіть похід до кав'ярні нам теж потрібен ресурс. І останнє, що я тут би хотіла сьогодні виділити, це відсутність контакту з собою. Якщо ти не відчуваєш своєї душі, не відчуваєш своїх справжніх бажань і йдеш чужим шляхом, це поступово, але дуже сильно виснажує. І це ще далеко не весь список. Як зрозуміти, що ти в енергетичному дефіциті? Коли твоя енергія на нулі, ти починаєш відчувати це на всіх рівнях. Фізично – це слабкість, втома, сонливість, м'язове напруження, часті застуди. Емоційно – апатія, роздратованість, відчуття безсилля. Ментально – нав'язливі думки, тривожність, відчуття, що ти заплуталася і не знаєш, куди йти. Та енергетично – відчуття, що тебе засмоктує у чужі проблеми, що тобі важко навіть перебувати серед людей. І ти ніби живеш на мінімальному заряді, де навіть дрібні ситуації починають втомлювати. Але найголовніше – це те, що у такому стані ти починаєш притягувати складності. Людина з низькою енергією стає більш вразливою до чужого впливу, до проблем, до стресів.
Що ж означає управляти своєю енергією? Керування енергією – це не просто захист від негативу. Це вміння знати, що дає тобі силу, а що забирає. Утримувати свій баланс незалежно від зовнішніх обставин. Не дозволяти чужому впливу порушувати твою гармонію. Бути настільки наповненою, що навіть у складні моменти ти не падаєш у безсилля. Це стан, коли ти сама керуєш своєю реальністю, а не просто реагуєш на події. Чи можливо завжди бути в наповненому стані? Життя циклічне. Є моменти, коли ми у підйомі, а є моменти, коли нас тягне вниз. Але різниця між тими, хто володіє своєю енергією, і тими, хто ні, полягає у швидкості відновлення. Одні люди можуть після складного періоду місяцями приходити до тями, інші – за кілька днів чи навіть годин. Тому головне завдання – не уникати труднощів, а вміти тримати свою силу в будь-якій ситуації. Якщо людина постійно відчуває втому та виснаження, це означає, перше, вона не отримує достатньо енергії з правильних джерел, і друге, вона не захищає себе від енергетичних витоків. Саме тому важливо працювати в цих двох напрямках, тобто захищати себе і правильно наповнюватись. Що з цим всім робити? Якщо ти дійсно хочеш навчитися відчувати і керувати своєю енергією, то в моєму жіночому закритому клубі ми глибше занурюємось у тему енергетичного захисту, наповнення та пропрацювання. Там ти навчишся, як не втрачати свою енергію, як ставити захист від маніпуляцій, як швидко відновлюватись та наповнюватись силою. Ми повертаємо дуже багато ресурсу через пропрацювання в глибоких сесіях із водою. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна підтримка, знання і глибокі енергетичні техніки, приєднуйся. Ти можеш бути сильною, енергетично стійкою і наповненою. Просто почни управляти своєю енергією. Посилання на приєднання до жіночого закритого клубу знаходиться в шапці профілю.